У День захисту дітей на свято, щоб зробити таку піщану скульптуру, щоб діти нею помилувалися. І ми стали думати, де її розмістити, якусь локацію, щоб її там завчасно не зламали. І тоді вже в мене така виникла ідея: давайте її зламаємо, не просто зламаємо, а дамо нашому слону це зробити. Наша слониха Венді, вона в неї така натура дуже така хуліганська. Вона дівчина з таким своїм почуттям гумору. І я так думаю, що їй дуже сподобається ця ідея. Зараз ми будемо випускати нашу слониху, яка за нашими такими прогнозами вона повинна її розламати і отримати від цього масу задоволення. А ми вже, як глядачі та діти, там теж отримують задоволення від того, як розважається наша слониха. Тож ідея полягає у цьому.
Я думаю, все получили удовольствие от его обсыпания себя. Было чудесно, интересно.
Директор зоопарку сказав, що слониха 100% розламає скульптуру. Ми вирішили це обіграти і зробити зі смислом. Тобто, якщо вона руйнує, нехай вона руйнує як щось негативне. Це образ окупанта. Це обіз'яна, це мавпа з гранатою, біля якої стоїть пральна машинка та унітаз. Зрозуміло, на кого ми натякаємо.